Застосування енергоефективних і екологічних матеріалів у будівництві дозволяє економити кошти на енергоспоживанні та опаленні, заощаджувати ресурси, створювати більш безпечне і здорове середовище, зменшувати вплив на довкілля і клімат. Такі матеріали відповідають вимогам стандартів, що розробляються на основі найкращих доступних технологій та методів управління. Вимоги стандартів до показників енергоефективності, безпеки, надійності та строку експлуатації суттєво жорсткіші, ніж ті, які встановлені державою. Оцінювання здійснюють експерти акредитованого державою органу. Вони аналізують всі етапи життєвого циклу продукції. У разі підтвердження відповідності вимогам на виріб надається сертифікат і право на застосування спеціального маркування. Таке маркування на будматеріалах є підтвердженням енергоефективності, безпеки та надійності. Обираючи сертифіковані вироби, отримайте кращу пропозицію на ринку для енергоефективного і сталого будівництва в публічному та приватному секторі. Дізнайтесь більше на сайті органу сертифікації та отримайте консультації експертів.